Всіх вітаю, всім вам гарного настрою. З вами Марія і філіжаночка про те, чого остерігатись найближчим часом. Давайте роздивлятись, що покаже. Дивіться, тут для когось, для... Так, а хто для кого? Чекайте. Жінка якась остерігається приїзду, або що прийде якийсь чоловік. Ситуація, знаєте, тут застиглі дві ситуації, і він буде, ну, як прояснювання якогось вимагати. Але то застиглі ситуації на певний час, нема руху, нема... Тут жінка сама по собі ці ситуації не, не хоче якось так, ну, там, щоб вони просувались далі. Їй не дуже хочеться спілкування з цим чоловіком, їй не подобається, ну, скажімо так, близьке спілкування, коли, знаєте, тісне спілкування. Їй подобається, коли він десь там на відстані. Ось цього і буде хтось з вас остерігатись. Так, по роботі одразу в око впадає, тож тут давайте і розглядати. Тут просто, може, це продовження ситуації, бо тут мені дійсно показано, показане, знаєте, як переляк якийсь на лиці у жінки через ем, мислення чоловіка. Він може свої якісь думки висловлювати, а жінці вони не подобаються, і вона розуміє, що, ну, без її, ну, без того, щоб там, знаєте, сам по собі щось зробив, не вийде. Треба буде, щоб вона там, ну, в цій ситуації, ну, мала пряму якусь там роботу, да, пряме втручання. А їй взагалі, <laughs> знаєте, як, ну, як тихенько старається обійти цю людину і піти далі. Далі, чого ще потрібно остерігатись? Великі гроші мені показані.
Чоловіча стать. Взагалі-то це ситуація, коли, знаєте, вона непогана, вона навпаки як перемога якась. А от чого остерігатись, того, що тут є поряд якийсь чоловік, який буде, ну, як насідати, знаєте, як, може щось там своє вимагати за певну роботу. Тут може, ну, там, знаєте, щось там людина зробила, а тепер вимагає грошей. Це, але це за, за зроблену роботу. Це не так, що там ти мені спочатку давай, а потім я зроблю. Ні, це, ну, я бачу, що буде зроблена так, як слід буде зроблена робота. Це як допомога взагалі виглядає. Ну, так. І це через якийсь час я бачу, що людина дійсно от на цей шлях іде, на це виконання йде. Ну, тут буде закрита ситуація, закрита, ну, тим, що ті гроші будуть сплачені. Далі, чого ще слід остерігатись? Показані мені дві людини, одна втікає, інша її таки вхопить, не втече людина. Літера Е тут важлива. А, так, хвилиночку. Літера Т важлива, літера Ш і літера Ю. Ось такі ініціали. Для таких людей з такими ініціалами воно буде важливим. Десь. Так, а тут не остерігатись, тут взагалі гарна ситуація показана. Тут, знаєте, як вдача, але вона саме фінансова, щось буде зроблено і отримана фінансова сума. Я бачу, що цю ситуацію обговорюють між собою чоловік та жінка. Жінка дуже всміхнена, вона радіє за чоловіка. Це не її ситуація, а вона радіє, ну, як його якійсь вдачі. Щось йому там, ну, дійсно вдасться зробити, виконати або завершити. Ось так воно виглядає. Якусь таку надійну платформу під ноги він має в цій ситуації. Тобто він, знаєте, впевнено себе відчуває в цій ситуації. Він знає, що йому треба робити. Далі давайте розглядати.
Ем, остерігаються люди як, якісь, якогось марнотратства тут у домашній сфері. Тут дивіться, жінка, <laughs> до якої, ну, до рук якої, да, потрапили гроші. І тут трошки хвилювання чоловіка, що вона їх витратить, ну, дуже швидко і там на щось не вистачить. Літера А тут важлива в цій ситуації. Він якось інакше розглядає ці, ну, цю суму грошей. Повинно вистачити до тридцятого числа. Ну, так показано. Ось хвилюється, що не, не розтягнуться ці гроші до тридцятого числа. Але, ну, тут взагалі-то можуть і розтягнутись. Ну, тут не так, що... Тут, тут дивіться, тут жінка сама по собі теж, вона не, не поспішає витрачати, вона не вважає цю суму грошей доволі великою, щоб так якось, знаєте, швидко <laughs> розібратись з ними. Тут взагалі-то вона тримає це в руках і не збирається дуже так впускати, ну, відпускати ці гроші від себе. Вона їх навпаки намагається розтягнути, тож не треба тут хвилюватись. Так, далі. Давайте у особистому житті побачимо, чого слід остерігатись найближчим часом. Тут все про гроші, тут дійсно якісь такі ситуації з грошима пов'язані. Тут в когось, ем, дивіться, як ситуація, яка... Зараз, як, як, як би її пояснити? Дивіться, мені показана людина, певним чином вона на вдачі стоїть, але вона якась така поки що хитка та вдача. Поки що нема таких, знаєте, от, зараз скажу, таких впевнених меж у цієї вдачі. Ну, коли розумієш, от, де і як можна обрати, бо тут буде, буде якась така, знаєте, як можливість обрати або необхідність обрати. Ну, тут не можна залишити собі два, обидва варіанти. Тут треба буде якось так, знаєте, ну, зосередитись на одному єдиному. Буде спілкування з людиною, знаючою людиною. Ну, наприклад, фахівець у якійсь там галузі, вам треба обрати там, наприклад, щось, і ви радитесь з кимось. Через ем, деякий проміжок часу це вже легше буде сприйматись. Це зараз людина якось так, знаєте, ускладнює сама собі цю ситуацію, бо не дуже розуміє, ну, як воно все, ну, знаєте, коли не все ем, від самої людини залежить, то людина якось так, знаєте, трошки хвилюється, трошки так, ну, сама собі якісь обмеження виставляє, що може вийде, може не вийде. Вийде, бо просвіти дуже такі гарні показані і як новий шлях. Але він такий, знаєте, ну, зрозуміло, що там треба буде докладати зусиль, але ж там все можливо, там нема такого, щоб, знаєте, перепони якісь там. Там, ну, наприкінці цього шляху дуже таке, знаєте, внутрішнє відчуття, ну, такого, знаєте, Боже, як добре, як все добре склалося, як добре, що все, все це добігло кінця. Ну, така якась ситуація, яка м, вимагає спілкування з різними людьми. Ну, і якось воно так. Потім, потім, потім. Хвилювання через зустріч з людиною. А, так, дивіться, чого? Чоловік трошки хвилюється через зустріч з жінкою. Жінка така, знаєте, вона як з подарунком якимось. Це, це взагалі як побачення виглядає для когось з вас. І взагалі-то хвилювання ці приємні, вони непогані. Вони такі, знаєте, ну, як душевні такі. Ну, взагалі-то тут і у жінки є такі <laughs> певні хвилювання, але нехай я не буду лізти в чиєсь побачення, нехай, бо вони мені виглядають як якісь перші побачення. Нехай у вас там все вийде. І ви сподобаєтесь один одному і будете спілкуватись. Так, далі. Тут чоловік хвилюється через жінку, ну, або за жінку хвилюється. А жінка молодша від чоловіка мені виглядає, щось повинно Як, знаєте, прояснення якогось вимагає ситуація і повернення. Ну, тобто тут ситуація, яка, вона не просувається, отак, знаєте, початок і йде, йде, йде далі, і там колись буде кінець. А тут була зупинка в ситуації, треба повернутись в цю ситуацію. Повернутись таким чином, що поспілкуватись з іншою людиною, домовитись. От є певні хвилювання, вийде або ні. Вийде домови, саме про домовляння тут хвилювання. Так, далі. Чоловік тут хвилюється це через те, що якесь виконання затримується, воно не відміняється, воно просто довше буде йти, ну, там, добігати свого кінця, аніж людині треба. Ну, тут терпіння треба, нічого. Так теж буває. Так, через тварину йде хвилювання. Тут взагалі-то жінка, яка злякалась якоїсь невеликої тварини. Але це, ну, це, знаєте, не безхатько тварина. Це взагалі-то чиясь тварина, просто це неочікувана якась зустріч. Ну, знаєте, як вистрибне, ну, ну, щось неочікуване. Так, і, і тут от показана, так, зараз, мені показана жінка, яка взагалі-то хвилюється через спілкування з, з людьми, з різними людьми. Може, для неї це новий колектив, ну, вона ще не впевнено себе відчуває. Чи взагалі-то не дуже так, знаєте, людина готова до спілкування. Якась така, знаєте, як хочеться захищатись, але <laughs> дійсно я не бачу від кого. Тут у людини нема такої, знаєте, от, ну, ситуації, щоб хтось так їй в обличчя, от називаючи її ім'я, погрожував. Тут нема такого. Тут просто хвилювання через те, що нема довіри до якихось там людей і нема впевненості в собі. Тут таке показане. Але Тут на вашу талановитість наполягають, тут вказують на те, що взагалі-то ви людина, яка, от знаєте, уся в собі. Внутрішній світ ваш дуже-дуже багатий, а от назовні ви його не виводите. Вам взагалі-то наодинці набагато краще, аніж з людьми в оточенні. І це якесь таке, знаєте, не найближчим часом, а це якась довга історія у когось з вас. Так. А ось тут мені показана жінка, е, така, знаєте, щось перех, перемудрувала, щось вона таке закрутила, за... намовила на когось. І вже вона хвилюється через те, що вся ця ситуація, вона, ну, як розкриється. Знаєте, вона там щось намутила, намутила, щось таке, знаєте, ну, тепер вона воліє якнайдалі піти від е, спілкування з тими людьми, ну, от, залежною відчуває себе тепер від цієї ситуації, але ж вже нічого не виправиш. Ну, ось така філіжаночка, більш я тут нічого не додам. Тож дякую вам, хто подивився, і гарного настрою, міцного вам здоров'я. І нехай найближчим часом всі ваші хвилювання виявляться такими, знаєте, пустими, незначущими, щоб ви себе легше відчували. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока!